Збройні сили України проводять успішні наступальні операції щонайменше на трьох ділянках фронту.
Бои продолжаются. Все прекрасно понимают, что основная опорная линия, это, конечно, вторая линия, куда отходят потом с передовых позиций.
В Міноборони України повідомили, що за останній тиждень українські збройні сили на Запорізькому напрямку просунулись на 7 кілометрів, звільнили понад 100 квадратних кілометрів території та визволили 8 населених пунктів на заході Донецької і Запорізької областей.
Власне, в цілому, поки що тактика і стратегія Збройних сил кардинально не зазнала змін. Зараз відбуваються в багатьох напрямках контрнаступальні дії. Зараз в багатьох напрямках також ми маємо, по суті, майже по всіх напрямках ми маємо позитивну інформацію про певне просування наших військ в глибину, звичайно, там до 3-5 кілометрів, але рух відбувається, і важливо, попри все те, що ворог не зумів, окрім там, скажімо, в Авдіївському напрямку, активізуватися для того, щоб спробувати відкинути наші війська. Попри все, або війська, або наступ війська, які перебувають в наступі в русі, або на деяких напрямках зупинення, або просуваються вперед, але жодних проривів ворожих сил немає. Також другий цікавий момент, ми бачимо, що ворог почав застосовувати більше штурмові гелікоптери Ка-52, але які успішно зараз збивають, і вже можемо говорити про, насправді, не про те, що гелікоптери використовуються для, скажімо, якихось спроб прорвати наші сили оборони для того, щоб просунути свої війська, а насправді через те, що в них почалося певне невстигання замістити втрати по своїй артилерії. Бо дуже добре, попри те, що наша артилерія, яку ми отримали із союзників, і наша, є у меншій кількості, але вона значно точніша, і нам вдалося винести по їхніх тилах дуже серйозно як склади з боєкомплектом, так і самі артилерійські установки, і хоча б навіть ті офіційні цифри, які ми бачимо кожний день, там по півтора-два десятки арт-систем ворожих, свідчить про те, що нам насправді, і це дуже важливо, і це одна з причин, чому нашим військам вдається просуватися, зуміли налагодити контрбатарейну боротьбу на значно вищому рівні, аніж ворог. Звичайно, якщо ворог, але з іншої сторони, авіація, яку ворог зараз намагається активно використовувати для стримання наших наступальних дій, звичайно, що він її паралельно і підставляє під удар, оскільки особливо питання гелікоптерів, вони змушені їх підводити ближче до ліній зіткнень. І сам факт, що цього, що, наприклад, за 2 дні збито більше, ніж підтверджено збиття більше, ніж 4 таких ударних гелікоптерів, а кожного вартість там приблизно 15-20 мільйонів доларів. Ми розуміємо, які втрати, які збитки. І окрім цього, це втрати не просто там, скажімо, ну, звичайного там військового солдатського складу, так, це втрати висококласних офіцерів, бо на пілотів, бо на Ка-52, як правило, садять тих, хто найбільше підготовлений, найбільш досвідченіший в російській армії. І такі втрати ми можемо говорити попри те, що і система, скажімо, там ближнього радіусу протиповітряної оборони відносно ворожих суден також уже потихеньку надає свої результати. Звичайно, ми розуміємо, що це такі моменти враховувалися, коли проводилося планування наступальних дій, але з іншої сторони, ну, це наша суб'єктивна думка військових, що вони поспішили їх використовувати. З другої сторони, це дуже добре, бо це свідчить про проблеми, але з іншої сторони, ми розуміємо, що вони несуть дуже серйозну загрозу, власне, гелікоптери, їхня авіація, але в якому темпі і наскільки вони зуміють їх утримувати, це дуже відносне питання. Бо, наприклад, той самий величезні вибухи в Токмаку на складах, ми розуміємо, що там була також і, умовно кажучи, і боєкомплект для армійської авіації, бо така сила вибуху від звичайних артснарядів, ну, не могла бути.
Пане Іване, я розумію, що, можливо, питання, можливо, трошки забігаючи наперед, так, і, як то кажуть, не на часі зараз, але я би все-таки хотіла спитати, як ви оцінюєте можливість військової деокупації Криму, так, бо по решті там плюс-мінус можна собі уявити, ну, хоч, звісно, що там ми люди не військові, от я про себе кажу, і зрозуміло, що це не більше, ніж уява. А от що стосується Криму, так, нам же ж говорили і робили заяви про те, що ледь не влітку будемо їсти шашлики в Ялті. Розуміємо, що вже літо, власне кажучи, ми, тим не менш, поки що туди не особливо просунулися. Але мова не про час, не про те, коли це відбудеться, а в принципі про можливість військової деокупації Криму. Як ви це оцінюєте?
Для мене особисто розуміння деокупації Криму військового більш ніж актуальне, оскільки ми розуміємо, що за Крим, якщо ми розглядаємо Крим як одиницю, так, Росія буде намагатися триматися до останнього. Але тут є декілька інших моментів, які свідчать, підрив Каховського водосховища свідчить про те, що не настільки росіяни вже впевнені в тому, що вони їх втримають. Другий важливий момент, наскільки вони зможуть забезпечити поставку Криму власне боєкомплектом, продуктом харчування, налагодити систему забезпечення Криму. Ми тут не розглядаємо цивільне населення, бо Росія ніколи не займається забезпеченням цивільного населення, їх кидають на призволяще. І проблема потопаючого рук руками потопаючих, а ми говоримо, власне, про військову складову. З другої сторони, деокупація Криму, вона важлива, але ми знаємо, з другої сторони, що у нас в Україні все-таки гібридна війна, і вкиди, і інформаційні, і заявки, вони теж відбуваються не просто так. Я вам гарантую, не просто так жодна заявка, яка з'являється в публічному просторі, вона несе в собі не тільки там словесне навантаження вербальне, а також смислове. І розуміти її можна тільки якщо розглянувши весь комплекс заходів, подій, які відбуваються. Ми ж з вами не знаємо до кінця планів Генерального штабу, скажімо. Ми не знаємо до кінця дій, потужностей, спроможностей ворога і наших. Це все ще буде продемонстровано, ну, як мінімум, найближчий час. З другої сторони, наскільки сухопутна глибина оборони ворожих військ, скажімо, в сторону Криму, ну, це не більше там 150 кілометрів, мається на увазі до перешийку. Тобто, по великому рахунку, з однієї сторони це як багато, а з другої сторони це, ну, для війська це є один-два дні маршу. Залежатиме від того, наскільки ворог буде могти утримувати свою оборону в такому стані, як вони зараз перебувають, а вони вже перебувають в обороні. І це теж важливо, і важливо на це наголошувати. По-друге, що теж не менш важливо, ми зараз перебуваємо в очікуванні авіації за різними заявками, там, що у нас перші літаки F-17 чи F-16 чи 18, які нам передадуть союзники, можуть запрацювати вже, скажімо, восени. А ми не знаємо, наскільки цей контрнаступ прорахований і розрахований в часі. Так, звичайно, заявки відбувалися і відбуваються, але яке насправді смислове навантаження вони несуть, це ми можемо просто з вами вже проаналізувати по закінченню хоча б оцих контрнаступальних дій, які відбуваються зараз.